За все нахуй.
Слава Україні! Ви дивитесь новий випуск новин від Ж С Н, де ми коротко з гумором розповідаємо про головні новини тижня, що минув. Відеоролик із чорним екраном без звуку тривалістю двадцять чотири години одну хвилину та двадцять шість секунд за п'ять років набрав YouTube понад сорок мільйонів переглядів. Ми, звісно, не чорний екран, але теж таки нічого. Тому нагадую, що нам дуже потрібна ваша підтримка у вигляді вподобайки та підписки на наш ютуб канал для того, щоб наш контент побачили якнайбільше людей.
Ось і черга Москви прийшла. Прилетіли туди добрі БПЛА. Так тревожно, много дронов и летят все очень низко. Бійтесь, москалі, кінець вже близько.
Біля узбережжя Швеції помітили кита, який може бути російським шпигуном. Вважається, що кит втік з Академії тварин-шпигунів російського військово-морського флоту. Кит білуха на ім'я Хвалдимир походить від слова «хвал», що норвезькою означає кит, і слов'янського імені Володимир. Вперше з'явився біля норвезького узбережжя у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Придивившись до тварини, рибалки помітили на ньому спеціальну упряж з написом «Спорядження Санкт-Петербурга». Це викликало підозру, що кит є колишнім учасником програми російського військово-морського флоту, в рамках якої росіяни намагалися використовувати морських тварин в якості шпигунів. Норвежці зняли упряж з кита, після чого Хвалдимир почав вести вільне життя біля берегів Норвегії, переважно біля північної провінції Фінмарк, що межує з Мурманською областю Р Ф. Але минулого тижня його помітили в Ослофьорді на самому півдні Норвегії, а тепер кит дістався і до Швеції. Шведська влада швидко вжила заходів по догляду за китом. Поява Хвалдіміра у Швеції додала ще один міжнародний елемент до багаторічної саги захоплення та занепокоєння щодо того, як найкраще поводитися з доброзичливою твариною, яка, як вважають, була колишнім агентом розвідки. Так коментує інцидент влада Швеції. Відома американська акторка та співачка Барбра Стрейзанд похизувалася вишиванкою з орнаментом Тернопільщини. Звідти походять її дідусь і бабуся по батьковій лінії. Сорочку Барбра отримала від Юнайтед двадцять чотири. Французька публіка освистала українську тенісистку. Що трапилося? Тенісний матч між українкою Мартою Костюк та Аріною Сабаленка з Білорусі, яка на міжнародних турнірах виступає у нейтральному статусі, став однією з головних подій першого раунду Ролан Гаррос. Ще до початку матчу тенісистки обмінялися коментарями на прес-конференціях. Сабаленка відповіла на кілька запитань про Костюк, зокрема заявила, що не хоче витрачати свою енергію, і якщо Марта її ненавидить, то й нехай. Натомість Костюк заявила, що не має ненависті до білоруски, але не поважає її. Сам матч тривав трохи більше години, і Сабаленка перемогла Костюк у двох сетах. Після матчу Марта проігнорувала суперницю біля сітки і не потиснула їй руку. Такий жест публіка на стадіоні у Парижі зустріла гучним свистом.
Цей свист адресувався українській тенісистці. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відреагував на такий жест французької публіки у своєму твіттер. Політик написав, що цим людям треба відвідати Бучу, куди російська армія прийшла чинити звірства з Білорусі, або ж бігти в укриття, коли на території тієї ж Білорусі взлітають винищувачі. Чергова обідка. Ем Ве Ес Росії оголосило американського політика у розшук. Республіканця Ліндсі Грема розшукують за кримінальною статтею за так звані русофобські висловлювання. Приводом став відеозапис візиту Ліндсі Грема до Києва. На змонтованому ролику про зустріч політика з Володимиром Зеленським росіяни примудрилися почути, ніби американець сказав, що смерть росіян на війні є найкращим витрачанням американських грошей.
Украинский президент в Киеве проводит встречу с американским сенатором-республиканцем. Слышно, как Линдси Грэм произносит подряд две фразы «Россияне умирают» и как будто бы сразу после «Мы еще никогда не тратили деньги так удачно». Давайте посмотрим, и в титрах вы увидите перевод на русский.
Now you are free, and we will be.
Yes. And the Russians are dying. It's the best money we've ever spent.
Насправді, Грем не казав такої фрази. Сенатор згадав про смерть росіян у контексті боротьби українців за свободу, а згодом зауважив, що для Сполучених Штатів допомога у звільненні України від російських воєнних злочинців стала гарною інвестицією.
Important, so we appreciate for. Uh, we know that from, from first days we have total support. It's about thirty-eight billion, and it is big, big support, very important.
The best money we've ever spent.
Thank you so much.
No, it's, you know, we're on four, let's see, this is four hundred fifty-seventh day of a war that was supposed to last three days.
Yeah.
You amaze me. Your country amazes me.
It's about our people and about your people. Your people help, help our people, all our appreciations.
You just, I mean, you remind me of our better selves in America. That there was a time in America that we were this way, fighting to the last person. We're gonna be free or die.
Free or die.
Free or die.
Now you are free, and we will be.
Yes. And the Russians are dying.
Yes, but they came to our territory.
У відповідь на заяви Кремля Грем запевнив, що буде носити ордер на арешт, виданий аморальним урядом Путіна, як знак пошани, і запросив російського царя зустрітися в Гаазі. Патєрь нєт, щодня звітує Конашенков. А тим часом у Курську та Ростові-на-Дону росіяни будують масштабні комплекси для сортування, аналізу і зберігання трупів ліквідованого на війні проти України особового складу.
Площа кожного об'єкта понад чотири тисячі квадратних метрів. Закладена вартість будівництва комплексу для знищених окупантів у Ростові-на-Дону становить близько шістсот мільйонів рублів, у Курську – понад вісімсот мільйонів рублів. Вартість рефрижераторного обладнання оцінюється у понад мільярд рублів для кожного комплексу. На днях росіяни засипали мережу відео про те, які трюки вміють робити їх пілоти на літаках. На відео винищувач із серії, ймовірно, Су сто двадцять п'ять здійснює майже вертикальну посадку на палубу корабля. Ну, що сказати, це другий по крутості прийом так званих військово-космічних сил так званої Росії одразу після вічного польоту, який активно практикується орками-пілотами. Але є один нюанс – це кадри з гри Де Ка Ес. Тік-ток війська Кадирова планують захопити Кривий Ріг. А знаєте чому? Бо це рівноцінно тому, щоб захопити Київ. Поняли, так?
Кривой Рог должен стать для нас следующим. Надо взять Кривой Рог, потому что это равносильно взять Киев. Там э, находятся именно те, которые нам нужны. Именно вот отсюда и вот отсюда можно начать э, работать по Кривому Рогу.
На цьому у мене все. Обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось, не сподобалось, шокувало, розсмішило, бо нам важлива ваша думка. Підтримуйте наші Зе Се У та один одного. До нових зустрічей. Па-па!
Ти знов жирний? А я вже на порозі. Не встиг схуднути. А ти спішив? Але ж я коли в наступному році повернусь, ти вже будеш. Ні, сто відсотків, я, я... <laughs> Пиздуло. Ой, блін, що ти за людина, я не можу.